Його називають Гомером ХХ століття. Його переслідували нацисти та більшовики, бо писав про правду. Мова йде про Уласа Самчука. У Рівненському будинку вчених провели урочистості до дня народження відомого українського письменника, редактора та публіциста. Улас Самчук називав себе літописцем українського народу та залишив по собі невмирущі твори. До такої події приєднались багато культурних діячів та представників влади Рівного, аби згадати автора.
Ми перебуваємо сьогодні в музеї Уласа Самчука. Фактично, от вже сто двадцять років, фактично, як він народився, і сьогодні теж ми відзначаємо це свято, і кожного року в такий період ми відзначаємо наших лауреатів, тобто письменників, які в свою чергу пишуть про Україну, про місто Рівне і про героїв, які фактично віддали своє життя за нашу незалежність.
Щороку у музеї проводять церемонію вручення міської літературної премії імені Уласа Самчука. Також відбулося нагородження переможців конкурсу молодіжної публіцистики «Юні літописці українського простору».
З дві тисячі дванадцятого року фактично місто Рівне от видає постійно премії, там лауреатам місто завжди дарує на такі, на такі лауреати, це по сорок тисяч гривень. І пані Валентина, в свою чергу, теж їх віддала безпосередньо там частину коштів на бібліотеки, міські, частину на освіту.
Цьогоріч лауреатом міської літературної премії імені Уласа Самчука стала Валентина Люліч, авторка, чиї твори відзначають глибину змісту та силу слова.
Премія, наскільки я розумію, мені була вручена комісією за мій доробок, за мою діяльність за останні три роки, а це близько п'яти видань, в тому числі це колективні видання, де я стала ініціатором, упорядником і взялася за них і зробила з метою творення рівна, рівне літературного.
Валентина Люліч зізнається, ставала на свій творчий шлях як поетеса. Авторка має чимало творів для дітей та людей з вадами слуху.
Сьогодні от мій із таких крайніх проєктів – це співана книга, де поезію можна проспівати, вона може прозвучати, і перекладена жестовою, кожна співана поезія зроблена жестовою мовою, або її могла почути навіть нечуюча людина.
Поетеса вважає своїм обов'язком наслідувати заповіти відомих письменників, щиро бажає нести українську історію у своїй творчості.
Сьогодні реалії вимагають писати правду сьогодення. І, як сказав Улас Самчук, ми, письменники, це літописці своєї доби. І направ, направду так і є. Ми сьогодні літописці, і на, на, саме на письменниках лежить відповідальність художнім словом творити сучасність, творити те життя, в якому ми живемо.
Вшанування Уласа Самчука завершилося виступом Кобзаря, який виконав пісню на слова українських поетів. Під звуки бандури гості згадували творчість відомого літописця Волині, яка й досі залишається живою та актуальною. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.